Більше 200 вакансій нині пропонують швачкам на Хмельниччині. Ця цифра не змінюється протягом останнього року. Про це повідомляють у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Крім того, затребуваними є професії водіїв, фрезерувальників, токарів, слюсарів та зварювальників. Більше 40% вакансій ми укомплектували роботодавцям. Середня вакансія по зарплаті у нас близько 9,5 тисяч гривень. Але вони надзвичайно варіюються в залежності від того, що люди мають виконувати, як вони яку роботу мають здійснювати. Є трактористи, машиністи. По 18, по 20 тисяч гривень вакансій. Швачки теж варіюються від мінімальної від 6700 до 15-18 тисяч. Попри військовий стан, мешканці нашої області відкривають та розвивають власну справу. Допомагає їм у цьому урядова програма «Є робота». Бізнес-плани до обласного центру зайнятості від початку цього року подали 164 особи, 25 із них вже отримали компенсаційні виплати. Така велика кількість розрив між тими, які подані, і тими, які отримували. Ми бачимо в тому, що люди як неправильно оформлюють бізнес-плани, неправильно роблять розрахунки. Багато заявок ще від як скажемо так. Відкладає це скролінг, які проводять банки. Ненадійна людина ненадійна, отримувала на кредити, повертала вона їх має штрафи судимості. Майже 60 мешканців області здобувають спеціальність тракториста, кухаря та психолога. А також опановують нові напрямки у медичній сфері. Вартість навчання покриває ваучер, який видають у центрах зайнятості. Є певні обмеження, хто може їх отримати. Як правило, для всіх це особа, яка має 45 років повного віку і 15 років трудового стажу, має вже набуває право на отримання такого ваучера. Як виключення без 45 років і 15 років стажу може отримувати ваучер особи внутрішньопереміщені, особи, які звільнені з Збройних сил України, які вже це інваліди. Це особи, які перебували в полоні під час війни і були звільнені. Вартість ваучера на сьогоднішній день це 10 прожиткових мінімумів. Це 26 там, тисяч з копійками. У пошуках роботи до центру зайнятості цьогоріч уже звернулись більше 12 тисяч людей. Із них більше тисячі це вимушені переселенці. Ірина Муляр, Юрій Старушки, новини міста.